Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я сподіваюся, що ви не припиняєте донатити на Збройні сили, не забувайте про це. Це дуже важливо і важливий кожен донат, будь-яка сума. Сьогодні знову рубрика «Без кісток» і будемо говорити про те, що наші керманичі, здається, трошечки все ж таки замислились, одумались і нарешті почали демонструвати єдність. Нарешті. Від чого насправді одразу поплавило Мар`яну Безуглу, причому буквально. До речі, є привід поговорити про її декларацію, там є цікавий нюанс. Також оглянемо декларацію іще однієї ОПЗЖопи і побачимо, чим нині займаються священники та е, співучасники УПЦ МП. Їм не більш легко, ніж Мар'яні Безуглій. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, ставити ваші вподобайки, писати коментарі. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу через Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорство та посилання на Монобанк. Внизу є відповідні посилання, з вашою допомогою виходять нові відео. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Здається, після візиту низки наших високопосадовців до Вашингтона хтось комусь там виписав, мабуть, люлей за погану поведінку і відсутність єдності, і це спрацювало. Після повернення із Вашингтону міністр оборони Рустем Умеров поїхав до лінії фронту разом із головкомом Залужним. Відвідали вдвох командувача сухопутних військ Олександра Сирського, привітали сухопутні війська із професійним святом і видали нагороди. Як бачите, по фотографіях настрій у всіх бадьорий, бойовий. Військові та чиновники усміхаються і на фото виглядають доволі дружньо. Тож із обережним оптимізмом можу припустити, що період чвару командування, якщо не зупинився, то принаймні призупинився на тривалий час. І хоча раніше Рустем Умеров робив недвозначні натяки на кадрові рішення, то нині про можливу відставку Залужного він каже таке.
Питання таке не стоїть, я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Ми сьогодні були разом з главкомом, вітали командувача сухопутних військ, тому е, я <laughs> завжди жартую на це питання з Валерієм Федоровичем, кажу, в цей раз хто звільняє тебе. Тобто в цьому плані я завжди відкритий, якщо є такі питання, а, а буду повідомляти, негайних таких питань немає. Були перехідні з деякими командувачами. Я завжди питав Валерія Федоровича, я кажу, якщо ці перехідні питання по деяким людям були, які рекомендації, кого ми можемо, як ви знаєте, ми можемо ротацію робити або переводити на окремі посади. Таких питань, як росіяни хочуть або наші вороги розкачати хочуть, немає. Якщо вони будуть, я вийду з цим питанням і розповім.
Ну, <laughs> і слава Богу. Це означає, що на Банковій нарешті щось дійшло на Банкову. Але при цьому не попустило Мар`яну Безуглу. Її ще більше поплавило, причому буквально поплавило. Ось що вона знову пише у себе в Фейсбуці. Не треба фоточок, що все ок. Виглядає як намагання міністра видати бажане за дійсне. Треба рішення. Не призначати командувачів мимо головкома. Це порушення логіки і відповідальності, яку потім можна один на одного перекидати. Не тримати Сирського на двох стільцях. Чесна позиція Залужного щодо його вникнення і контролю за військами, як військового командуючого усіма зе ес у. Реформи в зе ес у не для галочки і обнімашок. Комунікація з українцями, а не з іноземцями через блоги, статті, сімейні фото з дружиною. Серйозно, блін! Як побачила ті фото, поплавило. Sorry, не можу вже. Старалась, трималась, але... Друзі, ну, вона трималась, вона старалась, але її поплавило. Невже вперше.
Мам, а що потрібно, щоб зробити правильний сирок?
Сир.
І все?
І масло.
І все?
І молоко.
І все?
І Мар`яна Безугла.
Мар`яну плавить, всіх нас плавить, і якщо вже поплавило, то знову-таки закликаю дбати про своє психічне здоров'я, не зловживати роботою в нестабільному стані, а надто якщо ти народна депутатка. До слова, колега Безуглої по комітету з оборони Соломія Бобровська в інтерв'ю «Українській правді» заявила, що з тих пір, як Безугла остаточно збожеволіла і почала друкувати у себе у Фейсбуці різні наклепи на Залужного, комітет чомусь дивним чином не збирався. Ані на е, перегляд міфічного плану, е, про який взагалі не йшлося, ані взагалі просто так.
Ну, хочу сказати, що насправді з того часу, коли вона почала писати так публічно ці пости, комітет не зібрався як комітет, не було кворуму раптово. І це було минулого тижня, і на сьогодні, на моє питання, коли буде офлайн-комітет, мені сказали скоро.
Mm.
Ось. Відповідно, в нас немає такої нагоди, можливості ці речі проговорити всім колективом, де буде кворум. Не знаю, можливо, цього бояться в комітеті, можливо, ще якісь історії, але, очевидно, градус в суспільстві дуже високий, і, мені здається, таке рубання окуня і не ігнорування таких речей, ну, вони прямо б'ють Ну, по нас всім.
Тож у той час, коли питання Залужного нарешті, сподіваюся, на тривалий час зняте, питання Безуглої не поставлене. А дарма. Напишіть, до речі, що ви думаєте, чи дійде до того, що Безуглу знімуть з комітету е, по оборонці, чи ні. Цікава ваша думка. До слова, смішне, сумне і безумне виявилося у декларації Мар`яни Безуглої. Вона, як справжня відмінниця, опинилася серед тих чотирнадцяти відсотків депутатів, які декларацію все-таки подали а, першими. Безугла опублікувала декларацію за двадцять другий рік, в якій зазначила квартиру в Києві площею сімдесят п'ять квадратів за сто шістдесят чотири тисячі гривень. Ще раз, друзі, квартира в Києві за сто шістдесят чотири тисячі гривень, сімдесят п'ять квадратів. Ні, ну, при такому метражі вона може хіба що в доларах так коштувати. Ну, окей, припустимо, це якась стара квартира, ну, в два-три рази менше е, в доларах. Але де ви бачили квартири за сто шістдесят чотири тисячі гривень? Але Безугла на те знайшла відповідь. Це радянська квартира, переоцінка якої в дев'яностих не проводилася. Цю квартиру я отримала від тата і зразу задекларувала. Тра, тато отримав від своєї мами, яка жила і володіла помешканням після смерті чоловіка мого діда. Всі Безуглі. Дід був військовим хірургом, працював у київському госпіталі, пройшов всю Другу світову, був мобілізований двадцять третього червня сорок першого року, і держава надала йому з сім'єю квартиру. Взагалі, я з сім'ї лікарів та інженерів. Ось таке е, пояснення. Ось така квартира за сто шістдесят чотири тисячі гривень. Мабуть, за таку суму вона і буде її продавати. Що ж, друзі, повіримо Мар'яні чи ні? Чи і тут її просто теж поплавили? Інша декларація теж дуже сильно здивувала. Не повірите, але ще одна ОПЗЖопа подала декларацію. Так, серед тих, хто не хотів чи не голосував за відкриття декларації, виявилися ті, хто з'ясувалося, що вони завзяті декларанти. Свою зйомну квартиру в листопаді цього року, зовсім нещодавно, задекларував народний депутат від забороненої партії ОПЗЖ Федір Христенко. Тільки є один нюанс. І навіть не один. Христенко виїхав з України чотирнадцятого лютого двадцять другого року, перед широкомасштабкою. І відтоді, за даними журналістів «Схем», не повертався. А квартира, яку він задекларував, виявляється у Польщі. Тобто, ще раз, ця ОПЗЖопа втекла, але як порядний котик задекларувала зйомну квартиру в Польщі, в яку втекла. Оце так свідомість, оце так чесність та законослухняність. Ніде такого не бачили. Ніде.
Крім нового орендованого житла у Польщі, нардеп вказав в декларації за двадцять другий рік, що родина володіє ще й квартирою в Росії на сто сімдесят шість квадратів з трьома паркомісцями. Нерухомість у Москві записана на дружину Марину Христенко з вісімнадцятого року. Орієнтовна вартість, згідно з сайтом нерухомості, її складає понад сто мільйонів рублів. Отакої, виявляється, є хата в Москві, але Христенко чогось обрав перекантуватися на час війни у Польщу. Цікаво, а з чого б це?
Я, кандидат в народные депутаты по сорок шестому округу Федор Христенко, хочу сделать официальное заявление. Нашей командой были запланированы мероприятия в городе Бахмут. Я и лидер оппозиционной платформы «За жизнь» Юрий Бойко должны были двенадцатого числа встретиться с избирателями. В связи с чем было подано официальное уведомление в городской исполком города Бахмут. Утром двенадцатого июля вместе запланированных встреч заехала коммунальная техника и перерыла все дорожное покрытие, в связи с чем была сорвана встреча с лидером партии Юрием Бойко.
І так, друзі, ця істота обиралася від Бахмута. Від Бахмута. Що тепер з Бахмутом? І де обраний від Бахмута народний депутат Христенко? <laughs> Що цікаво, за двадцять другий рік Христенко задекларував лише сорок дві тисячі депутатської зарплати, ну, те, що встиг зробити за січень. А на що він живе всі ці півтора роки, невідомо. Мабуть, харчується небесною манною, або, точніше, кремлівською манною. Чиєю ще манною може харчуватися О П З Ж. Але при цьому Христенко декларується, а отже хоче знову повернутися в Україну і, мабуть, хоче повернутися в політику. Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. Друзі, тим часом щось позамежне відбувається із У П Ц М П. Тому що поки обрані від О П З Ж депутати бігають, захищають російську церкву, російська церква продовжує свою підривну діяльність. Служба безпеки України затримала на Донеччині агентку Еф Ес Бе, яка коригувала удари Росії по силах оборони на Донеччині. Вона працювала на ворога через зв'язкового із У П Ц М П. Її зв'язковим був колишній настоятель одного із храмів цієї російської церкви в Україні на Донеччині, який на початку повномасштабного вторгнення виїхав до країни-агресора та почав працювати із Еф Ес Бе. Встановлено, що раніше вона була помічницею клірика, а після його втечі до Росії продовжила тримати з ним контакт. А для налагодження розвідувально-підривної діяльності ворожа інформаторка на початку цього року виїжджала до Росії через країни Євросоюзу.
Повідомляють в ес бе у. Нині вона перебуває під вартою і їй загрожує до восьми років за ґратами. Це не єдина історія за останній час. Буквально сьогодні ес бе у затримала церковну хористку у пе це ем пе, яка наводила ворожі ракети на позиції Збройних сил України поблизу Запоріжжя. Затриманою виявилася хористка та дружина настоятеля місцевого храму у пе це ем пе. За її координатами російські окупанти намагалися уразити місця базування сил оборони поблизу облцентру. І е, всю отриману інформацію, яку вона збирала через месенджер, вона передавала своїм знайомим в Росії, які потім звітували про це російським спецслужбам. Але і на цьому не все. Знов-таки, буквально нещодавні новини цього тижневі. Е, наряд Ізмаїльського прикордонного загону затримав трьох порушників у рясах та одного у спортивному одязі, які е, планували перебратися на той бік кордону. А під час з'ясування обставин виявилося, що із трьох батюшок лише один є кліриком, кліриком у пе це ем пе. Саме він і забезпечив церковним вбранням двох своїх попутників. Це, як виявилося, протоієрей у казначействі Києво-Печерської лаври. Вся ця четвірка намагалася незаконно перетнути кордон на човні. І подорож така мала обійтися чоловікам по чотири тисячі доларів із кожного. Оце так бізнес у казначея Києво-Печерської лаври. До речі, ділки також виявилися несправжніми. Вони просто покатали втікачів човном по озеру Кагал і висадили їх на протилежному березі. Кордон вони не перетнули. Тож ця структура продовжує працювати і, як бачимо, працювати доволі плідно. Доволі плідно працювати на користь окупантів. А от е, у деяких і взагалі кукуха не витримує. У Києво-Печерській лаврі монах в оголеному вигляді вистрибнув з вікна другого поверху на сніг. А, кажуть, він регулярно вживав спиртні напої, і тут був не виняток, коли вранці шостого грудня він вистрибав із другого поверху корпусу дев'яносто дев'ять Києво-Печерської лаври. Кажуть, він був голий і п'яний. Звати його монах Володимир, і, опинившись на снігу, він почав битись у двері інших корпусів, щоб дістатися до мешканців. До нього викликали правоохоронців та медиків. Там, звісно, більше медики були потрібні, ніж правоохоронці. Ну і з травмами та е, похміллям він відправився до лікарні. Така от сумна історія. Друзі, на цьому е, лише поки що все. Як завжди, я вас закликаю допомагати Збройним силам України, взагалі бути небайдужим. Ми маємо е, бути включеними в війну, якщо не безпосередньо, то нашими головами, і не забувати, що відбувається. Війна не закінчиться завтра, і ми маємо це пам'ятати, маємо допомагати один одному, маємо допомагати Збройним силам. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.